Делегати із Полтавської області, з Харківської області. Я хочу разом з усіма нами висловити слова щирої вдячності нашому Небесному Отцю за збережене життя. Амінь.
Амінь.
Особливо, коли ми чули про Харків на початку війни, я думаю, що ми всі переживали, ми молилися. І дійсно Харків як одне із таких, можливо, навіть, скажімо, слава Богу, що з не дуже багатьох таких міст, що зазнали, я би сказав, особливої атаки, особливих таких переживань. Але ми раді бачити вас, брати і сестри, сьогодні, як Ілля Петрович сказав, 70 людей прибуло на конференцію. Слава Ісусу! Ми можемо констатувати, що наше життя, воно зав'язане у вузлі життя у нашого Господа. І Господь знає кількість волосся на нашій голові і сказав, що жодна волосина, вона не впаде без волі Отця Небесного. Алілуя! Я завжди повертався з Полтавської конференції, знаєте, в припіднятому такому стані і хвалився на Дніпропетровщині, що Полтавщина на хвилі. Ніде немає скільки місіонерів в Україні, як у Полтавській області. Більше 100 місіонерів. Я правду кажу, Михайло?
Слава
Да, слава Господу! Напевно, ми з Михайлом Степановичем ніколи не забудемо, коли, починаючи з 98-го року, ми прибули сюди, і така погода була, слизька була. От, ну, і вибачте за таку відвертість, не було тоді ще мобільного телефону, бо у 2000-му мені церква «Перемога», де пастором був Вінковський, подарувала перший мобільний телефон. Перший у церкві, ні в кого не було. А тоді ще ні телефонів не було, нічого такого. І ми шукали, шукали, приїхали. І тут сестрички є, чоловіки пасторів, візьміть для себе урок. І ми кажемо, ну, бо я трошки пройшов школу баптистів, оскільки наша церква була до 89-го року в союзі з баптистами. А у баптистів був такий принцип, що якщо старші служителі приїздять, то місцевий пастир при в'їзді в місто чи в село мав його зустріти. І ми шукали, шукали, приїхали, Михайло Степанович мені свою думку сказав, а дружина тодішнього служителя каже: браття, вас мав Дух Святий привести куди надо. То я думаю, ну це так між нами, служителями, знаєте. І коли ми там зібралися в тій хатинці, на другий день ударив мороз такий, от, сильний, що Михайла Степановича автомобіль не міг завестися. Ну, такі старенькі дізеля були, знаєте. І те, що ми бачимо на сьогодні на Полтавщині, ми можемо констатувати одним біблійним висловом: це Господь.
Слава Слава Йому!
Чи не так, брати і сестри? Це Господь!
Алілуя!
Амінь.
І ми дякуємо нашого Господа, друзі мої дорогі. Я хочу запропонувати вам одну тему, яку буквально декілька днів назад, можливо, 10 днів назад Господь поклав на моє серце. І я хочу сьогодні поділитися з вами. Михайло Степанович акцентує увагу, що треба проповідувати, брати тексти із Нового Заповіту. І це правда, але інколи ми беремо із Старого Заповіту і дивимося скрізь призму Нового Заповіту. В контексті сьогоднішньої нашої теми, про яку вже брат Євгеній, місцевий пастор, сказав, що вона відносилася до Ісуса Навина, перед яким стояло дуже непросте завдання. І в контексті цієї теми я хочу запропонувати для нашого духовного збудування тему, яка називається «Люди високого духа». Люди високого духа. Давайте відкриємо книгу пророка Даниїла. Безумовно, в різних перекладах Біблії є трошки, скажімо, слова синоніми. От, і не завжди один переклад український точно, скажімо, як інший, але зміст той же. Даниїла, 5 розділ, ми прочитаємо з 10 тексту і нижче. Почувши стривожені голоси царя та його вельмож, у бенкетний зал увійшла цариця матір. І, звернувшись до царя, сказала: «Царю, живи повіки, нехай тебе не бентежать твої думки, і вигляд твого обличчя хай не змінюється». Можливо, тут є нові люди, хто не читав ще Біблію, хоча я сумніваюся в цьому. Мова йде про те, коли ви пам'ятаєте, що цей цар, от, він устроїв такий розкішний, таке святкування, пир, як це, бенкет по-українськи буде. І раптом вийшли персти руки людської і писали проти лампади на ізвісті. Ви знаєте, що вони написали там. І дивіться, що тут написано, що цар дуже стривожився. Стривожився так, що його коліна стали битися одне об друге. Це не шуточки, друзі мої. І коли цариця почула про це, вона прийшла і заспокоює його і каже: «У твоєму царстві є чоловік, в якому дух святого Бога. Ще за часів твого батька в ньому було виявлено освіченість, прозорливість і мудрість, подібну до мудрості богів. Твій батько, цар Навуходоносор, призначив його начальником над чарівниками, халдеями і ворожбитами. Так само твій батько, царю.
Тому що в Даниїлі, якому цар дав ім'я Валтасар, було виявлено надзвичайний дух, знання і розум, здатний тлумачити сни, відкривати загадкове і розв'язувати скрутне. Тож нехай покличуть Даниїла, і він розтлумачить незрозуміле. І от Даниїла ввели до царя. Звертаючись до Даниїла, цар сказав: «Чи то ти є Даниїлом з числа юдейських переселенців, яких привів цар, мій батько, з Юдеї? Я почув про тебе, що в тобі Божий дух, і в тобі виявлено освіченість, світлий розум та незвичайну мудрість. До мене були приведені мудреці й чародії, аби прочитати цей напис і пояснити мені його значення, але вони не могли ні прочитати, ні розтлумачити написане. Про тебе ж я дізнався, що можеш тлумачити незрозуміле і розв'язувати скрутне. Тож тепер, якщо зможеш прочитати напис та пояснити мені його значення, то будеш одягнений у багряницю, отримаєш золотий ланцюг на свою шию і станеш третьою особою у володінні царством». Відповідаючи, Даниїл сказав перед царем: «Твої дари нехай залишаться тобі, а свої нагороди віддай іншим, а напис цареві я прочитаю і поясню його значення». Отже, браття, сестри, дорогі друзі, короткий історичний екскурс. Через те, що Божий народ, єврейський народ не слухав Господа, і тодішнім пророком був пророк Єремія, роками Бог через Єремію попереджував свій народ, що вони мають звернути із худих доріг і виконувати Боже Слово, Божі заповіді. Але вони не послухали Господа. І євреї попадають в полон. І серед цих євреїв цар дає такий наказ вибрати юнаків, які мають знатне походження, які не мають навіть фізичних вад і приємної зовнішності. І ось серед них вибрали чотирьох. Я думаю, ви знаєте їхні імена. Що зразу кидається у вічі, браття, сестри, що ці люди, про молоді люди, вони не попали в розпач у полоні. Вони зберегли те, що вдалося їхнім батькам і, можливо, служителям того часу вкласти в їхні серця. Ви знаєте, мене так захвачують ці думки, І я навіть недавно говорив про царицю Єсфір. Браття, сестри, дивіться, як нам важливо, поки наші діти маленькі, поки ми в церквах маємо молодь, як важливо закласти в їх біблійні принципи, основи для великого духа. Амінь. І дивіться, коли, ну, фактично, Мардохей, він був двоюрідним братом для Єсфірі або Гадаси. Але написано, що навіть тоді, коли вона стала царицею, слово Мардохея для неї мало таке саме значення, як тоді, коли вона знаходилася у нього на вихованні. Правда, що Мардохей був сильний вчитель. І ці молоді хлопці, браття, сестри, здавалося б, ну, хтось би з сьогоднішніх, можливо, людей сказав: супер! Чому подають їжу із стола царського і вино? І тут ми бачимо, браття, сестри, ці четверо людей, і, напевно, під керівництвом Даниїла, вони сказали: ми не будемо осквернятися їжею зі стола царського. Слава Господу!
Слава Ісусу!
Я вірю, браття, сестри, що люди високого духа – це люди принципів. Це люди принципів. Ми живемо з вами в такий час, який називається постмодернізм. А дехто каже, що вже постмодернізм переходить в цинізм, що стираються всякі грані стандартів, культури і багато чого іншого, браття, сестри. Але віруючі люди, ми маємо бути людьми, в яких заложено, як Павло сказав Тимофію, ти з дитинства знаєш що? Священне Писання, яке може умудрити тебе вірою во спасіння. Слава і подяка Господу! Я особисто дякую Богу, браття, сестри. Я кожен рік у вас на конференції, але це і я становлюсь старішим чи старшим, от, з роками, але я продовжую завдячувати моїм батькам, яким вдалося в непрості времена закласти в нас, в дітей, біблійні принципи. Слава Господу!
Слава Ісусу!
Тому, друзі мої дорогі, вони не, навіть в полоні, вони не злякалися. Це контекст того, що будь смілий і відважний. І дивіться, вони вже навіть були при посадах. Якщо ми подивимося весь контекст книги пророка Даниїла, здавалося б, ну, тут уже треба, коли прийшло в голову цьому Тирану, я би так сказав, зробити цей величезний золотий істукан. І щоб поклонитися йому, ці люди, вони відповідають: «А нам немає потреби навіть відповідати тобі». Браття, сестри, ви згідні, що люди високого духа – це сміливі люди?
Амінь.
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 Чому наш текст каже: «Будь сміливий, будь відважний»? І я хотів би зауважити таку думку, і ми потім продовжимо. Безумовно, безумовно, найперше ми повинні відмітити, що за ними стояв Господь. Так чи ні? І ми читаємо, що це з Божого благословіння Бог їм дав таку надзвичайну мудрість, надзвичайну здібність. І навіть тоді, коли вони відмовилися від цієї їжі, а їли тільки овочі і воду, і вони і фізично виглядали дуже, ну, я б сказав так, приємно, за що на початку та людина, яка була над ними представлена, він переживав, знаєте, як воно буде. Але Бог управляє всіма процесами, і духовними, і фізичними. Можете амінь сказати?
Амінь.
Слава і подяка нашому Господу.
Амінь.
Дивіться, ці люди, вони не просто загубилися серед полонених. От той час, бо їх багато забрав Навуходоносор. Їх знайшли. І якщо ми перенесемося в аналогії сучасного українських реалій, друзі мої, я хочу вам подякувати, що ви в Україні. Слава Господу!
Слава Ісусу!
Я вже свідчив, навіть давав декілька інтерв'ю для різних християнських видань, коли почалася війна, і буквально через 3 дні, 27-го, ми з дружиною прийшли в церкву. І, ну, ми побачили, що багато вільних місць, особливо навіть без попередження, молоді сім'ї поїхали. І в церквах, як правило, є багато старших жінок і вдів. І декілька жінок підійшли до моєї дружини, обняли її, поцілували і сказали: «Коли ми вас побачили, що ви не поїхали, нам аж на душі одлягло».
Слава Богу!
Слава Богу!
Слава
Тому, друзі мої, я дуже хотів би, щоб в цей час, який ми переживаємо з вами, ми не загубилися, ми не розмінялися на якісь дріб'язкові речі, щоб ми були люди, в яких живе Божий святий високий Дух. Амінь.
Амінь. Амінь.
Хотів би затронути такий момент. Чому ми можемо сьогодні з сміливістю і дерзновінням сказати, що ми з вами продовжувачі справи великого Бога? У Бога немає сьогодні іншої церкви, крім нас з вами. Так чи ні?
Амінь. Так, так.
І пункт перший.
Бог, який наділив цих чотирьох юнаків знанням і розумінням усякої писемності та мудрості, а Даниїлові ще й дав дар розуміння різних снів і видінь, є з нами сьогодні. Скажіть алілуя.
Алілуя.
Ісус вчора, сьогодні і повіки той самий.
Амінь. Амінь. Амінь.
І ось де захований секрет сили і сміливості, друзі мої. Друге, з нами є Його Дух. З нами є Його Дух. Учням було непросто, вони навіть притримували Ісуса. Але Ісус сказав: краще для вас, щоб я пішов. Бо коли я не піду, то Святий Дух не прийде. Я не думаю, що тут конкуренція якась була, як часто буває навіть християн. Якщо він, то не я. Або якщо я, то не ти. Тут інші закладені біблійні принципи, браття, сестри. І Ісус сказав: я пошлю обітницю Отця мого на вас, я пошлю Святого Духа. І 2 Тимофія 1:7 Павло пише: адже Бог не дав нам духа страху.
Амінь. Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Браття, сестри, адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили.
Амінь.
Ви приймете силу.
Амінь.
Ви приймете силу, коли? Коли зійде на вас Святий Божий Дух. І дав нам духа здорового розуму. Браття, сестри, чи ми сповна користуємося? В післанні апостола Павла навіть є написано, ми маємо ум чий? Христа. І Біблія нам розкриває цю картину і пояснює: розум вірний у всіх, які виконують що? Заповіді. Заповіді. Тому я хотів би ще раз підкреслити, браття, сестри, ми, як П'ятидесятницька церква, ми віримо в хрещення Святим Духом з ознакою інших мов. Амінь.
Амінь. Да.
Я поділюся одним таким, оскільки тут служителі зібралися. Я мав одну проблему, і ще навіть яка до кінця не закрита. В церкві, якій я став 3 роки назад пастором в новій церкві, до того був 24 роки в іншій церкві. От, з інституту видіння привнесли таке розуміння. Не завжди хрещення Святим Духом супроводжується ознакою інших мов. І зайшло воно, на превеликий жаль. І цілий ряд людей, і навіть деякі брати мені кажуть: Михайло Михайлович, це ваш суб'єктивний досвід. Розумієте? Тому, коли ми говоримо про людей високого духа, ми віримо, що початок, так само, як Ісус не хотів відпустити на місію, хоча вони 3 роки з ним були, але Він сказав: не відлучайтесь з Єрусалиму. До якого часу?
Поки ви не зодягнетеся силою звише. Слава і подяка Господу! Браття, сестри, я вже свідчив багато особисто в моєму житті, коли мене Господь хрестив в далекому 73-му році, 28 січня, це був радикальний поворот мого життя. І з 17 років, і вже 50 років в цьому січні я дякував Господу. Я не перестаю насолоджуватися тим, що написано: хто вірує в мене, у того, як написано, із чрева потечуть ріки живої води. Хвала Ісусу!
Алілуя!
Браття, сестри, коли ми говоримо про такі речі, вчора Михайло Степанович затрагував деякі моменти такі. В посланні до Єфесян сказано: «І не впивайтесь вином». На превеликий жаль, є деякі поползновення. Ми не хочемо нікого критикувати, але ми чуємо інколи і ссилаються небагато відані вину. А я так дякую нашим попередникам, що вони нам передали сухий закон. Ви за?
Слава Ісусу!
Слава Господу, браття, сестри, що ми вільні від цього, навіть від пива і від цього такого слабоалкогольного.
Амінь.
Не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь Духом. Мало би бути один раз хрещеним Духом Святим. Нам потрібно наповнюватися Святим Божим Духом.
Амінь. Амінь.
Господи, благослови нас у цьому.
Амінь.
Я одне відступлення, коротко, щоб вкластися в свій регламент. З Божою допомогою і в дружбі з братом Ярославом Лукасиком, який очолює Східноєвропейський форум і європейську реформацію. От, і також деякі брати, Олег Богомаз, Саша Озерюга, наш колега по Києву, от, інші брати і католиків частина. Ми створили таку площадку влітку, яка називається «Християни для України». Християни для України. І таким дітищем цієї площадки було створення, по-моєму, ваш брат також входить, от, слава Господу. І було Християнська відкрита академія. Наша програма максимум було набрати 1000 студентів. Я вважав своїм обов'язком як можна більше туди послати студентів. Про що йде мова? Завдячуючи Ярославу Лукасику, який любить Україну, будучи сам в минулому католиком, а і поляком по національності, він приїхав в нашу країну, друзі мої, і він має дуже широку сітку зв'язків. Люди з світовими іменами Економісти, юристи, політологи, вони для цих студентів прочитають більше ніж 100 сесій. І я дякую Господу, Дніпропетровська область найбільше направила студентів. І коли ми говоримо про людей високого духа, я вірю, що після того, як Україна переможе, можете амінь сказати?
Амінь.
Господи, поможи нам!
Амінь.
Буде великий запит на людей високого духа.
Амінь.
Він уже сьогодні є, браття, сестри. Ви відчуваєте це?
Амінь.
Я дякую Господу просто. Тому я би хотів сказати, нам важливо бути хрещеними Духом Святим, бути сповненими Духа, і нам важливо, щоб у нас зріли плоди Духа або плід Духа, як цілісне таке явище. Пам'ятаєте Галатам? Плод же Духа. І 9 перерахувань йде складових цього плоду. Хай Бог благословить. Наступний пункт, який я хотів би відмітити дуже скоренько, важливість навчання. Ці четверо людей, так само як і учні Христа, 3 роки вони отримували освіту. 3 роки вони отримували освіту. Що робила безбожна радянська система? Вона віруючим людям ставила шлагбаум до освіти. Хто пережив таке? Хто тут є з таких людей? Ну, я бачу старші люди деякі. От. Я ніколи не забуду, як я натхнений своїми батьками, моя мама була вчителька, і вони хотіли дати нам вищу освіту, але неможливо було. І я поступив у технікум. І ось короткий курс «Основи наукового атеїзму». Ніколи не забуду. Це на все моє життя, як закалялася сталь. І по іронії такій, знаєте, як інколи буває, викладачем був полковник Генштейн в отставке. Какой социальный вред приносит религия? Мокієнко. А може, я розповідав уже, бо це моє особисте, воно ціниться. По дорозі, поки я вийшов, мама нас навчила призивати Боже благословення. Я помолився. І Господь, ну, молодий хлопець, 17,5 років. І я кажу, я не знаю, як інші релігії, а християнство, кроме добра, нічого не приносить.
Алілуя.
Ви зі мною, брати?
Амінь. Амінь.
І мені кажуть, Мокієнко, 2 бала. 16 всього-навсього уроків. Я бачу, на останнє заняття йде Тихон Іванович, директор технікуму. І опять мені це саме запитання. Але я дякую Господу, вже не Тихон Іванович і не Генштейн, а ваш покірний раб мав таку бесіду з студентами, а люди були зголоднілі, мені масу питань задавали. Потім створили спеціальну комісію на чолі з заступником директора. Заставили мене взяти настольну книгу атеїста, а тоді ні Гелея, ні Нюстрема не було. Я скільки підчеркнув, от найдіть, настольна книга атеїста, там стільки гарного, ну треба, ми ж вміємо рибу їсти, так чи ні? Так і ті речі треба робити. Тому, брати і сестри, коротко.
Віддавайте своїх дітей у вищі навчальні заклади. Амінь.
Амінь.
Хто тут ще є молодий і кому не пізно, навчайтеся, будь ласка. Навчайтеся, будь ласка. Я відверто вам скажу, що от я був членом громадської ради при меру Дніпра. Але коли були предметні розмови, не просто там яку плату в музичній школі, бо і така громадська рада вирішує для дітей, але предметні питання, я відкрито відчував, що мені не вистачає юридичної освіти, що мені не вистачає деяких речей. Тому, браття і сестри, ми поєднуємо в одній руці, ми сповнені Духа Святого, а інша сторона, ми люди, які освічені. Зверніть увагу, Павло, написано, отримав освіту, напевно, у найкращого равіна того часу, у ніг кого? Гамаліїла. Мойсей, якого Бог вживав, він також був научений, був научений всьому тому. Друзі мої, нехай Господь допоможе нам. Отже, важливість навчання, важливість навчання. Дальше. Люди високого духа готові платити ціну. Можете амінь сказати?
Амінь. Амінь.
Колись Попчук купив нас одним запитанням. Каже, як ви думаєте, який день і яка ніч найбільше запомнилася Даниїлу в його житті? Як ви думаєте? І ми всі відповіли, коли він був у лев'ячій ямі. А Попчук каже, коли він так молився, що Бог збавив його від цих львів. Слава і подяка Господу. Тому, друзі мої, лев'яча яма, інколи розкалена піч, інколи, можливо, інші такі ситуації, де Божий чоловік, людина високого духа, вона платить ціну, але вона не торгується. Амінь.
Амінь.
Тому що те, до чого Господь нас покликав, воно є найвище. Найвище. Я вірю в це і дякую Господу. Наступне, що я хотів би підкреслити, браття і сестри, люди високого духа – це скромні люди. Хтось сказав, скромність що робить? Украшає. Як буде скромність по-українськи? Здається, так і буде. Да. Скромна людина. От, коли ми дивимося на Ісуса, от, ми читаємо такі слова, навіть не було в ньому ні вида російською, ні величия. Але в нього була дійсно та внутрішня сила, та внутрішня краса, яка притягувала тисячі людей, ходили за Ісусом. І ще один принцип із нашого тексту, браття і сестри, люди високого духа не користолюбиві.
Можете амінь сказати?
Амінь. Амінь.
Не користолюбиві. От він каже, дари твої нехай залишаться в тебе, а почесті що? Віддай іншому. І коли Ісус учив учнів, а сьогодні нас з вами, Він каже, якщо ви щось зробите, то як ми мусимо говорити про себе? Ми раби, нічого не значущі. Прийде той час, те, що ми називаємо з'явленням у славі Господа нашого Ісуса, і Павло каже, нехай Господь прославиться в нас, а ми в кому? В ньому, бо Господь через церкву яве свою славу. Але на цій землі ми мусимо бути скромними, та як Ісус сказав, прийдіть і навчіться від мене, бо я тихий і серцем який? Покірний. Господи, благослови нас.
Амінь.
Друзі мої, я думаю, ми можемо продовжити цей перелік, що важливо для цих людей. От, для нас сьогодні з вами. Нехай Всевишній Господь, який дав нам жити в цей час. Ви вірите, що це Його провидіння, браття і сестри?
Амінь.
І на нашу долю випали такі, я би сказав, доленосні події. Доленосні події, щоб ми з вами сказали, як колись сказав Ісая на відповідь голосу, який прозвучав, кого нам послати? І він сказав, Господи, ось я. В скромності давайте підіймемося перед Господом.